Боже, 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 Боже.
Ремонтують як можуть. Це відео зняла жителька села Мізочок, що входить у Мізоцьку громаду. Так, перед святом вирішили покращити стан вулиці Центральної. А це вже кадри зняті нами, після грейдерування. Мешканці такою роботою обурені.
Приїжджає цей грейдер і гребе асфальт для того, щоб загорнути яму. От, ну, таким чином шокованими від цього всього.
Жителі, які з нами спілкуються, розповідають, що про ремонт дороги просять не один рік. Були навіть із цією проблемою на сесіях Мізоцької селищної ради. Результату жодного. Ремонт, який провели грейдером, кажуть, як знущання. Усе, що зробили, розтягнули багнюку по всій вулиці. І це напередодні свята. Голова громади повідомив, що так намагалися ситуацію покращити.
Вони їхали на гурби прогортати дорогу. Їхав через село, прогорнув, де було намито цього, прогорнув. Я не бачу в цьому проблеми. Там калюжа стоїть, її зараз замостити ж не можна.
Люди звернулися.
Висохне, ви ж бачили, там навезений є е, цей. Хоч то не наша дорога, але ми її під час від час підремонтовуємо.
Вулиця Центральна проходить через усе село. Їхати по ній, розповідають місцеві, ще те задоволення.
Автобус шкільний не ходить сюдою, діти мусять туди донизу виходити. Це во він йде тудою, бо сюдою проїхати не можна.
Мешканці бояться, що через такий стан дороги скоро і єдина маршрутка перестане їздити.
Маршрутка, в нас їздило дві маршрутки на село, їздила Борщівка, Рівне Борщівка. На даний час вона вже п'ять років не їздить у нас через село, їздить тільки Рівне Озірко. І то кожен раз вони, хлопці, жаліються, вже, ну, вже, мабуть, до півроку маршрутка їхня в ремонті. От вони їздять на запасній машині.
На дорогу бідкаються і самі водії. Розповідають, проїхати цим шляхом ще той квест. І щоб не пошкодити авто, треба подолати справжню смугу перешкод із ям. Інколи це не завжди вдається.
Ужасний стан, жахливий просто стан цієї дороги. Він тут дуже довго, цей такий вже стан, і ніхто на це не звертає навіть ніякої уваги. А туди далі на Озірку, там взагалі щебінь порозкидали прямо по ямках, її машини повибивали.
Ламається машина, можливо?
Ну, звісно.
Як часто?
І раз у місяць. І резина проколюється, і все.
Дуже автострада Мізоч-Озірко. Такої дороги в нас, ну, я вам скажу, що це жах, просто жах. Ну, звичайно, б'ється і ресори, і, ну, все, все ламається, розумієте, правильно, це ж їдемо по другій передачі, перша, друга передача, ви бачите, людей нема де висадити. І там в центрі села те, те саме твориться.
Дорога по вулиці Центральній у селі Мізочок перебуває на балансі обласного департаменту з питань будівництва та архітектури. Саме обласна структура має проводити там ремонт. Втім, коли це буде, невідомо, адже грошей під ці потреби немає. У департаменті також повідомили, що можуть взятися за покращення лише при спільному фінансуванні з Мізоцькою громадою. Проте таку ініціативу громада не проявляла ані минулого року, ані зараз. Дарина Черемшина та Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.